В цьому відео ми з вами попрацюємо над корекцією кольорів. Відповідно, корекцію кольорів можемо задати як для зображень, так і для відеоматеріалів. Давайте виберемо зображення. Ось нехай буде зображення з пейзажем, у нас тут є сонце. Виберемо дане зображення. Є, давайте е, деякі керування ефектами зробимо, збільшимо масштаб до ста п'ятдесяти. Так, сто п'ятдесят буде добре. І тепер перейдемо до корекції. Відкриваємо вкладку «Вікно», колір Lumetri. Це те, що нам потрібно для корекції наших кольорів. Відкриваємо функціонал. Бачимо, у нас справа з'явилося нове вікно. Відповідно, нам потрібно, перш за все, базова корекція і зробимо корекцію по балансу білого. Вибираємо інструмент і шукаємо найбільш світлу, тобто найбільш білу точку на нашому макеті. Я думаю, що вона буде ось тут. Натискаємо, і автокорекція виконалась. Бачимо, сильних змін не зазнали, але давайте спробуємо інші корекції, наприклад, на синє або на зелене. Бачимо, корекція зазнає явних змін. Тобто наша кольорова гама змінюється. Також ми можемо робити корекцію і вручну, змінювати температуру, змінювати. Давайте попробуємо, ось бачимо м'якше, холодніше, так? Відтінок кольорів і е, насиченість також можемо зробити в відтінках сірого. Бачимо чорно-біле зображення і можна максимально яскраве зробити, тобто в залежності від вимог нашого завдання. Давайте зробимо ще раз корекцію. Ось най-, най-, найбільше, думаю, це найкращий варіант. Бачимо, повзунки наші стали плюс-мінус по, по центрі. Далі. Відкриємо ще одне вікно. Область Lumetri. Вона допоможе нам побачити відтінки. Зараз прогрузиться. Є. Бачимо, у нас є відповідно е, крива відтінків. І нам потрібно, щоб наші всі кольори були в діапазоні від нуля до ста. Бачимо, у нас деякі кольори трохи виходять за діапазон вище. Відповідно, ми можемо підкоригувати це за допомогою, е, також у нас є повзунки, і за допомогою е, експозиції, контрасту, підсвітки тіней білого та чорного. Давайте спробуємо цей функціонал. Бачимо, ми трошки зсунули, опустили, підняли знизу. Ну, бачимо, наше зображення стало трішки блідувати. Давайте спробуємо ще.
За допомогою кривих також можемо змінити наш, наше зображення. Нам треба всі наші зелені, сині та червоні лінії поставити якомога ближче. Ну, давайте спробуємо зробити таку корекцію. Дуже сильно бачимо, зеленим насичилось. Ну, не сказав би, що стало е, ідеально, але е, в загальному функціонал ми розглянули. Стало дуже яскраво, як на мене. Ми підняли всі кольори, у нас вище двадцяти знаходяться. Далі, також ми можемо створити якийсь е, зовнішній вигляд, додати кольори за допомогою уже створених макетів, які нам пропонує сам Adobe. Бачимо, є досить багато різних макетів, насиченість кольорів, так, відтінки. Змінюємо в залежності від е, нашого файлу. Також тут ще можна розглянути багато різних е, властивостей для змін нашого зображення. Ми бачимо, зображення вже взагалі змінило свій, е, свій колір. Бачимо, насичений тільки зелений, а всі кольори пішли в синій. Так, давайте ще повернемося до кривих. Тут також у нас є налаштування по кольоровій гамі. Бачимо, зараз ми працюємо з зеленим кольором, з оранжевий, насиченіший, менш насичений. Відповідно, багато інших властивостей. Яскравість і так далі. Рекомендую вам самостійно також ще попробувати основні функції по кольорах, по корекції і спробувати створити свою корекцію для якогось зображення чи для відео. Спробувати різні налаштування. У нас ще є налаштування е, кольорів, відповідно, бачимо тіні, підсвітки, тону. Також змінюємо відображення нашого малюнка. Тому ваше завдання на цьому році буде швидше е, ознайомитися з корекцією кольорами та спробувати виконати їх самостійно.